Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі в новому відео.
Привіт.
В общем, ми, як завжди, сіті-блогери без е, мікрофонів. Ну, нам треба купляти нові мікрофони, тому що ті з моїм телефоном не перестали коне...
Connected. Не connected.
не конектяться, коротше. Що хочу вам сказати? Куди ми з Артемом приїхали?
Ми рішилися, коротше, піти, куди ми да- давно, дуже давно хотіли, тому що це нам потрібно.
Дуже давно хотіли.
А, ви побачите, зараз це буде вперше е, таке, як, як пробне. Зайде воно нам, не зайде, подивимося.
Ні, воно то нам з першого пробного точно не зайде.
Ну да. <laughs>
Тому що це дуже тяжко і буде треба мати силу волі, щоб це все робити
Угу. Ну да, так же.
і вчити. А зараз покажу, куди ми йдемо. Надіюсь, ви догадаєтесь.
Погнали?
Пішли.
Погнали.
Так, ми приїхали в центр. Ось в таке здання ми йдемо. Зараз вам попитаюсь показати.
А де ти?
Пішли.
А, все. Пошли. Да?
Пішли? Все, йдемо.
Я не знаю.
А?
Я не знаю, як воно там все проходить.
А. Я думала, ти з кимось балакаєш. Ой. Все, пішли. Бажайте нам удачі. Тьом, прочитай це слово.
Телеграм.
Ну, розкажи мені, пожалуйста, йди сюди, поки тут.
Слышишь, ну я хочу сказати, що у нас перший урок пройшов в ігровій формі.
Ну да.
Такий, ти знаєш, а, я як чоловік, який восприймаю все на слух. Читати я, читати я не люблю. І так як вона розказувала, ну, мені подобалось. Мені подобалося, як ми грали сьогодні. У нас було там чотири чоловіка сьогодні на першому, на першому уроці, на пробному.
Угу.
І мені сподобалось. От.
Те, як вона розказує, те, як вона нам, те, як вона розжовувала нам, як правильно делать. Да, понятно, вона нам сьогодні по граматику нічого не делала, тому що це буде делаться пусть.
Ну, ти ж бачиш, що тут називається розмовна англійська.
Да.
Вони приділяють тільки двадцять відсотків із ста відсотків, тільки двадцять правильно, двадцять відсотків тільки граматики.
Ну це теж треба, щоб не вийшло так.
Все остальне в них построєно на...
Ну, вона розжовувала, як пишеться це слово, як читається, чи с- пишеться по одному, а читається по-другому, тому що там воно вставляється. Ну, блін, ну це інтересно на самом деле. Погнали.
Интересно.
Согласна?
Угу.
Я не думав, що я думав, англійський язик це сидиш як в школі, зубриш ото і все.
Ну да, сейчас по-другому.
And, and, V, V, B, A, B, C, D, короче.
Нічого, ти вообще хоч в школі вчила, я даже в школі не вчила, у мене французький був. Для мене вообще, ну я сьогодні справилась теж нормально. В принципі.
Ну, конечно.
Так, ми поїхали додому, мені треба ще заїхати в Аврору, купити тепер буденні справи.
Да.
Карандаш для брів закінчився, покажу, який беру. Офігенний, класний. Все, поїхали додому. Вийшли, такий туман опять на вулиці.
Кстати, потеплішало, да?
Угу. Тепло. А туман вообще нічого не видно.
Да. От ми заходили,
Ну,
люди сиділи. І уходять, люди до сих пор сидять.
да. Угу.
Тому що урок іде дві з половиною години.
Ну да, і до півдесятого вечора заняття є.
Да, да. Є мало того, що а, аудіювання, є ще й фільми ти дивишся, і потім ти з носієм англійської мови про це все розмовляєш, обсуждаєте фільм, і все це на англійській мові.
Це очень удобно для тих, хто працює. Тому що він не розуміє українську мову.
Да, да. І ти должен з ним обсудити.
А?
І ти должен з ним обсудити, получається, цей фільм. Про що фільм, я понравився, не понравився. Це класна штука.
Знаєш, що я придумала?
Що?
Ми зараз вивчимо англійський і будемо вести канал на англійському.
Сто процентов. How do you do, ребята? Поехали.
Please, е, е, попа на сидіння.
Садись, будем ехать, моя крошка.
Окей. Що, ми приїхали вже до нас на райончик. Ой, йдемо за класним карандашом для брів. Сейчас покажу вам. Так. Туда надо. Пішли, пішли, пішли.
Так. А, чуєш, Тьом? У мене закончились. Ти собі семечки береш? У мене закончились оці серветки. Ну, завтра, да, тоді куплю.
Які салати? Оці?
Да.
Такі, яка разниця, зараз візьму.
Ось, що, дивіться. По сто сорок дев'ять гривень.
Це класно витирати вдома. Вони такі плотні, такі, знаєш, ну.
У тебе є зараз деньги?
Е, да, да.
Да? Пішли, карандаш візьму.
Вспоминав, є що мене.
Угу. О, ось він. нуль один. А що, тільки нуль один? А, Dark Brown, да. Зараз, дивіться. Такий ось карандаш. Він іде з щоточкою. Олівець для брів. Механічний зі щіточкою. Коштує сорок дев'ять гривень. Всього-навсього. І море удовольствия. І ще дуже класна туш. Ні, це не вона. Ось вона. Вар'єте. У мене ще є, я вам просто покажу. Це я завжди нею користуюсь. Дев'ян... О, зараз скидка. Що взяти зараз? Хм. Ні, на мене ще є. Прийду завтра за нею. Тут їх багато. Тут їх достатньо. Все, пішли на касу. Я вже на касу йду, що ти вибираєш?
Дивлюся, що є таке полезне тут додому купити.
Не хочеш пахучку взяти собі деякий
Та ні.
Кот Саймон?
Ні.
Ммм, понюхай, як пахне.
Ніяк не пахне.
Вишенькою. Персик.
Да, це о.
Баблгам. Так, пішли.
Що?
Всім привіт в новому дні.
Привіт.
Давно ви Юлічку не бачили.
Давненько.
Да, не появлялась. Контракт не продлили, просто не хоче.
Дивіденди ніхто не платить.
Да, да. Так що, зараз забираємо колегу, потім забираємо Артема <laughs> і їдемо.
Мы сегодня подрабатываем службой такси.
І їдемо на роботу, да. Поэтому
Ой, девчулечки, спасибо вам огромное.
Будь ласка, добрий
Доброе утро.
привіт.
раночок.
Какие-то
Поїхали забирати Артема і їдемо працювати. Друзі, це у нас район дванадцятий квартал. Ми тут з Артемом прожили, я не пам'ятаю, год сім чи вісім. І я казала: "Боже, самий кращий район в городі". Помниш, Юль?
Ага.
Все таке сіре, туман. Ой, зробили новий дом, да? Утеплили, як красивенько. Давно я тут не була, звісно. Благородили. Ну, просто тут дом і тут. Чого всі не поробити такі дома?
Ну, далі теж зроблений.
Ну, той давненько зроблений. Я бачила, а цей не бачу.
І тут же ж делають ще отут, де риночок оцей був ось.
На інженерній. Ага.
Да. І тут зараз там делають і дороги, і тротуари, там прям щось розрито, все перерито.
Ага. Подивимось. Ага, ось тут ринок був раніше. Позносили і роблять. Мафи, мабуть, да, будуть ставити. Ой, взагалі розрили все.
Да.
Терра Варус. А весілля у нас було за цією терою. Там є кафе Акація.
Акація? Акація?
Да. Кафе Акація.
Ресторан!
Да, ресторан. Боже, це було в дві тисячі тринадцятому году. Да.
І що це? Все, не ви-
А тут ось я працювала. Ось ворота рулети, вікна, двері. Я тут пропрацювала года чотири, наверное. Да, года чотири. От роботи недалеко. І мені завжди якось так получалось, що я работала <laughs> там, де жила. Ну, а потім я тут уволилась і работала на радіозаводі. Звісно, там двома маршрутками їздила.
Та туди вообще це ужас їздить.
І там, скільки я там п'ять років проработала. Да? Так, все, поїхали Тьому забирати.
Девочки.
Мальчик.
На Титова.
Забрали Тьому.
Так, забрали мене дівчата, їдемо на роботу.
Це вже другий мужчина, якого ми сьогодні забрали.
Щось сьогодні ми по мужикам.
Саме головне, щоб Андрюха не дізнався. <laughs>
Андрюха?
Мужики всі свої.
Ну да. Не, не, нових ніяких немає.
Да.
Що, поїхали працювати?
Да.
Все, ми з Юльчиком виїхали додому.
Мчим.
Сонце таке у нас на вулиці. Так жарко.
Отлично.
Я вся.
Як весна.
Угу. Фух. Все, отработала. А ми з дівками навіть не попрощалися.
Ага, от блін. Ну все, хана нам. Сейчас позвоним.
Так що, поїхали з нами додому.
Гарних вихідних всім.
Да.
먼지투성이 hands are trembling right now, right now. Deep blue water sea, afraid of jumping in right now, right now. 한 발을 내밀었어. 걱정이 많이 있어 난. It's a bit of love, yeah. It's a little tough, yeah. 담배를 물고 있어. 생각이 너무 깊은 밤. It's looking too deep. It's a little rough, yeah. Overthinking if I belong, but I'm where I need to be. Nobody's stopping us, we'll fly. I, I, I. Don't kill this mood, just singing na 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 na. Won't make it harder for you, my I, I, I. Just dancing on the water right now. I've been swimming and swimming, swimming into the deepest. I've been looking and looking, looking around me lately. I've been falling.
Все, любі друзі, я вже вдома. Мене зустрічав такий прекрасний, прекрасний собака, мій любимий, да? Каже, всім привіт. Всім привіт, я за всіми скучив. Ти куди пішов? Куди пішов? Іди до мене. Іди. Моя зірочка. Що будемо робити? Прийшла додому, світло є, хоча по графіку не должно бути. Не знаю, відключали, не відключали, може, помінялись графіки. Що треба зайти подивитися. Річі, ти скажи, світ виключали чи ні? Виключали світло? Чи ні? Да? Чи ні? <laughs> Не знаю, що зараз будемо робити. Ще щось треба приготувати на вечерю поїсти. Не знаю, що зараз придумаємо. Позвоню Артему, він десь остався ще на роботі. Я, в принципі, покушала в столовій, їсти не хочу, може, вечором вип'ю чаю ще. Зараз не, не хочеться мені ще їсти. Бажаю всім гарної п'ятниці, гарних вихідних. Проведіть їх з користю для себе. Всім мирного неба. До наступних відео. Пока.